Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це "Історія для дорослих". Сьогодні про вічне. Тобто про марні намагання Росії захопити Україну і принести сюди руський мір. А саме про події Першої світової війни 1914-15 років, окупацію росіянами Галичини та Львова і наступну їхню панічну втечу.
Началось так называемое Великое отступление русской армии.
Як ви переконаєтесь, за останні 100 з копійками років у російських методах нічого не змінилося. Репресії проти українців, заборона мови, масові зґвалтування та крадіжки. І врешті панічна втеча. А ще я розповім вам про свастику російського царя, яку він привіз до Львова. Підписуйтеся на "Історію для дорослих" і дізнаєтеся, хто такі справжні фашисти. Московія, Росія від самих початків свого існування завжди хотіла захопити усі українські території колишньої Київської Русі. Наприкінці 18 століття їй це майже вдалося. Майже, бо у результаті поділів Польщі українська Галичина відійшла Австро-Угорщині. Імператриця Катерина II, яка спочатку сама ініціювала такий переділ територій, згодом дуже про це шкодувала і була готова до нових, лиш би здобути ісконно руські землі. Але марно.
Какая Украина? При чем здесь Украина?
Згодом Російська імперія вдалася до свого традиційного способу підгодовувати п'яту колону і експортувати культуру руського міра. Так на Галичині з'явилися москвофіли, які стверджували, що ми з росіянами один народ.
Один. У нас общие корни, и разделение это чисто теоретическое.
За сторіччя з 1814 до 1914, тільки одного 1905 року під час війни з Японією, російські витрати на артилерію були більшими за фінансування шпигунсько-лобістської мережі, ну, в тому числі у Галичині.
Оце так несподіванка.
Найвідомішим москвофілом за російські гроші став один із руської трійці – Яків Головацький. Ще один яскравий представник цього племені – священник Іван Наумович, якого Іван Франко висміяв як Безумовича. Говорив він страшним суржиком, кричав про западноєвропейську порчу, посидів в австрійській в'язниці, врешті обернувся з греко-католика у православ'я і емігрував до омріяної Росії, яка, втім, чомусь виявилася не такою медовою, як уявлялася з Австро-Угорщини. Ось цитата. «Бедная Россия, при всем своем могуществе нельзя назвать ее великой. Она не русская и бог знает какая». Лист Наумовича до Кирила Устияновича, 1889. З початком Першої світової війни Російська імперія першим ділом всі свої сили кинула на захоплення Галичини, і це їм вдалося відносно легко. Уже за місяць російці опинилися під мурами Львова. Частина містян кинулася втікати, а частина готуватися до оборони краю.
Чекаємо своєї черги придбати зброю нарізну і патрон, набої.
Мабуть, найкращим документом про ті часи є щоденники Володимира Шухевича. Він був громадським діячем, етнографом, автором праці «Гуцульщина», але нам відомий передовсім як дід майбутнього командира УПА Романа Шухевича. Тих, хто зі Львова тікав, Шухевич таврував зрадником. А тих, хто готувався до збройного опору, звісно, прославляв. Воно й не дивно. Австрійська влада саме таки дала дозвіл на формування у складі своїх збройних сил суто українського легіону – січових стрільців. Очолив його зять Шухевича Теодор Рожанковський. Зять і водночас небіж. Коли у медбрата стосунки з медсестрою, це ж не інцест? Щоправда, навіть у бочку перемоги просочується ложка зради. Австрійці з десятків тисяч українських січовиків-галичан у офіційному підрозділі залишив фактично одиниці. Зять мій Рожанковський подав, що в Стрию зібралося їх звиш 5 тисяч, а тут прийшов наказ звільнити 3 тисячі, а оставити лише 2 тисячі. Звільнені це всі з повітів, зайнятих російським військом. Куди вони дінуться? В. Шухевич. До речі, саме тоді з'являється пісня «Ой, у лузі червона калина», яка стає неофіційним гімном січових стрільців.
Так чи інакше, але вже за кілька днів Львів окуповано росіянами. І почалося. Заборона української мови та українських товариств, закриття українських видань, арешти українців, а ще мародерство та грабунок. Шухевич дуже сподівається на повернення Австрії. Цитата. «Хоч як тяжко нам тут живесь, хоч перед нами холера, холод, голод, рабунки, межусобиці. Все ж таки не опускає нас надія померти в Європі, а не в Азії, утвореній теперішніми відносинами і порядками». Шухевич детально оповідає про грабунки, які вчиняють російські солдати, про їхнє пияцтво і врешті масові зґвалтування. Цитата. «Нині приїхав бабій з Бобреччини. Розказував, що найбільше рабували черкеси, знасилували по селах кожну жінку, випивали усі припаси. А коли вже погуляли, нагнали нагайками селян, аби забирали те, що осталось. Не було там ні одного села, де би москалів бодай кількох не було». З перших днів окупаційна влада запровадила нові правила, щоби принаймні ззовні надати Львову російський характер. На ратушевій вежі повісили російський триколор. Середньоєвропейський час замінили на петроградський. Усі вивіски на крамницях, установах і трамваях переписувалися російською мовою. В обіг запроваджено російські карбованці за заниженим курсом. Встановлено комендантську годину. Заборонено продаж алкогольних напоїв, за винятком пива на розлив.
Водка без пива, деньги на ветер.
Частина української громади, у тому числі Володимир Шухевич, вирушають на аудієнцію до Шереметєва, який у перші дні очолив окупаційну адміністрацію. Просять зберегти українську мову і українські культурні та економічні товариства. Замість відповіді Шереметєв запитує, чи вони зрозуміли текст його відозви, написаний російською. Частина делегації киває головами. Росіянин радісно підсумовує: так чого ж писати інакше одозви і розкази, коли ви їх розумієте в русском язикі? На цьому аудієнція закінчена. Наступник Шереметєва, граф Бобринський, був відомим українофобом. Почалися масові арешти. Упродовж кількох місяців у Львові арештовано 1200 українських патріотів. У глибину Росії було вивезено 578 українців, з них 34 священники. Крім того, з листопада 1914 по червень 1915 жандармське управління військового генерал-губернаторства провело у Львові ще 400 обшуків і арештувало 800 осіб. Орест Мазур та Іван Патер. Історія Львова, том 2.
Найвідомішим з арештованих став духовний лідер українців Галичини, митрополит греко-католицької церкви граф Андрей Шептицький. Його резиденцію кілька днів ретельно обшукували, намагалися знайти відозву до австрійської влади з вимогою дати українцям незалежність, а ще підтверджень, що митрополит під час проповіді називав Православну церкву Росії не духовною, а політичною інституцією. Не знайшли, але Шептицького все одно заслали в руську глибинку.
А на підвіконні сушилися мешти а-ля Гуччі. Однозначно тут хтось живе, подумала я і зустріла дядю Колю.
Мадам, дай десятку, а, если не жалко. 10 рублей. Похмелиться надо.
Російську мову мали викладати не менше 5 годин щотижня у кожному класі. Навчання українською мовою, звісно, було заборонене. Російське військо вороже ставилося також до галицьких євреїв. 27 вересня 1914-го у Львові стався великий антисемітський погром. Але про російський голокост тоді ще ніхто не говорив, як і про російську свастику. А у 1915-му до Львова прийняти новий регіон у російське лоно приїхав сам імператор Микола Другий. Мало хто звернув увагу на цікаву деталь – свастику на капоті царського автомобіля.
Оце так несподіванка.
Не така вже й несподіванка. Царська сім'я була помішана на свастиці, особливо імператриця. Ось свастика, намальована її рукою на стіні. А ось її щоденник. Але що там цариця? Свастику малювали навіть на грошах. Звісно, Микола Другий був ще тим фашистом, але головна причина його любові до свастики інша. Цар був прихильником окультизму, часто відвідував спіритичні сеанси. От тільки зі знаками він трохи поплутав. У ті часи вважалося, що щастя приносить свастика, загнута за годинниковою стрілкою, а навпаки, відповідно, невдачі. На автомобілі царя, як бачимо, саме така нещаслива свастика. Тож не дивно, що вже невдовзі почався,
Началось так называемое Великое отступление русской армии.
ну, зовсім як зараз. Нагадати, що сталося з Росією потім, поразки на фронті призвели до революції і зречення царя. Імперія почала розпадатися. Потім до влади прийшли більшовики, колишнього царя розстріляли. І почалася громадянська війна. На цій оптимістичній ноті усе. До нових зустрічей. Слава Україні!